Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, давайте поговоримо з вами про те, як Путін в 2017 році, запам'ятайте цей рік, це третій рік окупації Криму і частини Донбасу. Так ось він припхався тоді до Сирії. Після того, як його терористичні війська там просто знищували місцевих жителів, цілі міста. Алеппо був зрівняний, фактично такий, як Маріуполь виглядав. Так. І він тоді привселюдно перед своїми військами обіцяв, що якщо повстанці знову повернуться, то він пришле війська, які їх розгромлять. Так. Ну що ж, <laughs> це було на авіабазі Хмеймін у 2017 році. Так. Це і він виступав. Я не знаю, чи йому нагадають його посіпаки про те, що він обіцяв, що на віки вічні тепер буде Асад панувати, цей терорист буде панувати у Сирії. Так. На цій базі він прилетів туди і оголосив перемогу в Сирії. За 2 роки, 2 роки він добивався своїми військами, своїми килимовими бомбардуваннями міст і сіл, знищенням цілих регіонів Сирії, що він уже переміг на віки вічні. А за скільки втратив він Сирію? <clears throat> За скільки? За тиждень. І ніяких військ він не прислав, а навпаки, тікали вони далі, ніж бачили. І флот із Латакії тікав, ні, йшов так, щоб мене там моряки не лаяли, що я кажу, плаває там, чи їздить, чи ще що-небудь, ходить. <laughs> Не знаю, куди вони там пішли. Ну, напевно, не, мабуть, до Балтійського моря, тому що в Чорне море їм зась. Там <laughs> панує Україна. Так. Так ось, це ж дуже цікаві речі. Яка причина, що він не прислав на допомогу Асаду свої війська? Причина в Україні, тому що тут вони зав'язли по саму шию, <clears throat> і в нього просто немає цих військ, одне. Так, а друге, те, що Чорне море фактично Україною заблоковано. Останнє, що там Україна нанесла, це по Новоросійську, де щось там ще ховається десь там <clears throat> у доках. Так, і по так званих вишках Бойка. Отже, оця вся війна чергова, вона провалена. Я не знаю, як оце його оточення, та воно сама таке тримає такого визначного геополітика, геостратега, як Путін, який куди не влізе, скрізь провалюється. І отам його посіпаки, яким він тоді казав, що я наказую там міністру оборони, <laughs> начальнику штаба і все останнє, дякую їм за те, що вони перемогли в Сирії на віки вічні. Де це все? Де це все? Він що, виступить зараз і буде каятися, що він ніхто і звати його ніяк? Це ж ганьба, ганьба на весь світ, що оці всі його сателіти всього цього не бачать. Там в Венесуелі вже не нафтою <laughs> випорожнюються, а чимсь іншим з переляку. Так. А що в Ірані? Іран затих. Тепер <laughs> ні, замість ракет і шахедів він тепер посилає в Україні ноти протесту проти того, що Україна, бачте, поставляє зброю у <laughs> Сирію. І не тільки зброю, але й своїх інструкторів. Подивіться, як все стало із голови на ноги. То Московія там, виявляється, керувала, а тепер керує всім Україна. Так. І цей Іран уже у СРА, ну, одним словом, так обробився, що вже замість шахедів посилає якісь ноти протесту, ціна яким типа Будапештського меморандуму.